Укладання договору з ним. Восьме. Затвердження планів товариства на дві тисячі двадцять перший рік. Дев'яте, останнє. Затвердження змін до договору про обслуговування зберігачем активів корпоративного інвестиційного фонду. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про результати діяльності товариства за дві тисячі двадцятий рік та затвердження річного звіту товариства. Слово Віктору Олександровичу Ботах, керуючому активами фонду.
Дякую, добрий день, шановні акціонери. По двом питанням порядку денного я буду виступати. Спочатку з річним звітом про діяльність фонду «Синергія сім». Це необхідно для затвердження річного звіту фонду. Ну і також для затвердження офіційної фінансової звітності, які отримали при реєстрації на збори акціонерів. Фінансова звітність представлена на двох аркушах формами один та два. Ну і допоміжні матеріали, які присутні в розкладці, це портфелі фондів на перше січня та на двадцять четверте лютого і інформація щодо основних показників діяльності фонду в порівняльній динаміки з бенчмарком, індексом української біржі за весь час діяльності фонду і, зокрема, з правого боку діяльність і результати за дві тисячі двадцятий рік. Презентація демонструється на екрані. Там є ілюстративний матеріал, частину з якого я буду ілюструвати. Єдине, що зараз треба зробити, тому що немає в мене доступу. Кирилюк підключився, у мене немає доступу. Якщо можна, тоді скажіть. Я не можу показувати, але я зазначу, що матеріали, які ви маєте чи хочете ознайомитися з презентацією, всі ці дані, інформацію можна буде вам переслати за відповідним запитом до департаменту по роботі з клієнтами Кінта. Щодо е, інформації, яка е, обумовлює і обумовлювала роботу нашого фонду в минулому році, то ця інформація аналізувалася в щоквартальних коментарях менеджера, які е, на нашому сайті є в щоквартальному доступі. Там є деталізація окремих транзакцій фонду, оцінка активів, витрат, надходжень, тому я узагальнюю цю інформацію і зосереджусь на найважливішому, що було в минулий рік. Тому звертаю увагу на екран, там презентація вже доступна. Спочатку ми демонструємо, як це було в усіх попередніх зборах акціонерів, та ситуація на нашому ринку і на світовому, на світових ринках, що обумовлюють, безумовно, динаміку активів Синергії сім. І ця ситуація була сприятлива. Криві, які демонструються щодо розвинутих країн світу, це Сполучені Штати Америки та Німеччини, криві зеленого та синього кольорів демонструють вже котрий рік позитивну динаміку. Так само і позитивна динаміка присутня була в минулому році щодо країн, що розвиваються, це крива коричневої е, узагальнююча. І, зокрема, поведінка індексу української біржі, крива червоного кольору у звітному дві тисячі двадцятому році, вона представлена також позитивно. Після декількох кварталів суттєвої корекції, яка на слайді присутня на лівій частині, ми бачимо, що відбулося відновлення фінансових ринків. Ну і український фондовий ринок в особі індексу найбільш ліквідних українських акцій зріс за дві тисячі двадцятий рік на шість з половиною відсотків. Це для розвинутих країн світу в порівнянні з тим же індексом Morgan Stanley Capital Investment показник помірний, але відзеркалює ту ситуацію, що є на нашому ринку. У нас на ринку така ситуація, що за привабливістю як для внутрішніх, так і зовнішніх інвесторів вже другий рік поспіль є не акції, як у решти країн світу, державні цінні папери. Наступна ілюстрація, яка демонструється на екрані щодо обсягу торгів на провідній вітчизняній біржі українській, показує, що обсяг торгів з державними облігаціями був, мав левову частку вісімдесят вісім і сім відсотків, на акції припадало всього вісім і три десятих відсотки. Щодо нашого фонду, на наступному слайді ми бачимо, що в порівнянні з індексом української біржі, з бенчмарком фонду, який зріс на шість з половиною відсотків, індекс активів нашого портфеля, нашого фонду «Синергії сім» за результатами показав в два з половиною чи два і шість десятих рази кращий результат, і доходність сімнадцять і два відсотки цілком, можна вважати, є сприятливим результатом у дві тисячі двадцятому році. Вартість чистих активів представлена в наступному слайді. Зафіксовані основні показники фонду на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Вартість чистих активів склала сім мільйонів триста двадцять дві тисячі сімсот сорок шість гривень шістдесят дві копійки, а на кожну з сімсот п'ятдесяти трьох акцій в обігу припадали вже вагоміші, порівнюючи з початком року, дев'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні сімдесят шість копійок активів. На сьогодні у вас відповідна сторінка зі складом активів присутня в розкладці. Ми вже перетнули знакову відмітку в десять тисяч гривень. Основним фактором, що вплинув на зміну вартості чистих активів фонду минулого року, знову на екрані демонструються всі складові, всі складові, всі чинники цього зростання, але найголовнішим виявилося, як це продемонстровано на екрані відповідним рядком внизу таблиці, зміна оцінної вартості пакетів цінних паперів емітентів, що складають портфель «Синергії сім». Зміна ця один і один мільйона гривень, по суті, вона і призвела до того, що вартість чистих активів збільшилась з шести двадцяти п'яти мільйонів до семи тридцяти двох мільйонів і доходність склала сімнадцять і два десятих відсотки.
З наступного слайду бачимо, що з п'ятнадцяти емітентів, що перебували в активах нашого фонду протягом року, тільки два пайових цінних паперів принесли негативний результат, п'ять позитивні, і вони забезпечили цей позитивний доробок фонду. Помірні втрати, передусім паперові, маємо по Центренерго мінус п'ятдесят сім тисяч гривень та Донбасенерго тринадцять тисяч гривень, виграші по шахтоуправлінню Покровське триста п'ятдесят чотири тисячі гривень, Крюковському вагонобудівному заводу триста сорок тисяч гривень, Укрнафті триста вісімнадцять тисяч гривень, ну і також Райффайзенбанку «Аваль» та ДТЕК Дніпровські електромережі. Бачимо, що саме перші три компанії майже рівними частками забезпечили нашому фонду мільйони плюсовий доробок до вартості активів. Надалі, як це завжди відбувається в останні роки, я репрезентую тут інформацію щодо активних операцій фонду протягом року. Їхній обсяг на наступному слайді, що демонструється на екрані, склав один і два мільйони гривень на придбання та дев'ятсот тисяч гривень на продаж. Протягом дві тисячі двадцятого року ми цілеспрямовано поповнювали позиції тільки трьох обраних паперів. Це Райффайзенбанку «Аваль», ДТЕК, Дніпровські електромережі та Донбасенерго. Придбаний був до активів новий емітент, це акції Української біржі. Компанія «Харківобленерго» в першому кварталі звітного року була розділена на два, на дві, тому і з'явився в нашому портфелі інший новачок «Харківенергозбут». Закрита була, як це продемонстровано на наступному слайді, тільки одна позиція – шахтоуправління Покровське. На слайді, який демонструється, бачимо, що обсяг операцій склав майже чотириста тисяч гривень і, і виграш по операції триста п'ятдесят тисяч гривень для фонду в результаті цієї транзакції. Таким чином, в порівнянні з початком року один емітент вийшов з активів фонду, була зафіксована позиція шахтоуправління Покровського, два нових емітенти, які з'явилися, це, як я сказав, українсь-, акції Української біржі та Харківенергозбут. Ще деталі вони будуть висвітлені щодо при виступі по пункту восьмому порядку денного, при відповіді на запитання. Ну, а фінансова звітність, яка є обов'язковою частиною мого виступу, вона у вас на аркушах форма номер один, форма два є в копіях і на, демонструються на екрані фрагменти, які я кілька роз'яснень зроблю з демонстрацією підкреслення основних даних на фінансовій звітності на екрані. Міжнародні стандарти фінансової звітності, згідно з яких була складена ця фінансова звітність, цілком витримані, тому при аналізі дотримуємося форми один спочатку, потім форми два. Форма номер один – баланс. Розділ «Власний капітал», рядок чотирнадцять двадцять п'ять, цифра сім мільйонів триста двадцять три тисячі гривень фіксує вартість чистих активів фонду на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Рядок «Зареєстрований капітал» чотирнадцять нуль нуль Маємо вже змінено кількість викуплених у інвесторів всередині дві тисячі дев'ятнадцятого року ста двадцяти п'яти акцій фонду величину зареєстрованого статутного капіталу сім мільйонів п'ятсот тридцять тисяч гривень, що відповідає актуальній кількості акцій фонду в обігу сім тисяч п'ятсот тридцять штук. Наступний слайд у розділі «Активи» рядки одинадцять шістдесят та одинадцять шістдесят п'ять демонструють, фіксують вартість портфеля шість мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч гривень та грошові кошти двісті тисяч гривень. Загальна сума шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень можна отримати, якщо зі сторінки за складом активів Синергії сім на перше січня дві тисячі двадцять першого року просумувати два показники: депозити триста тисяч гривень та сумарні вклади в акції шість мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. Переходимо до іншої форми. Форма номер два, звітність, перша сторінка, рядок двадцять нуль нуль. Сума чистого доходу від реалізації шістсот тридцять дві тисячі гривень. На наступному слайді деталізація, продаж двох паперів, шахту в Кліні Покровський та Крюківський вагонобудівний завод. Витрати фонду зафіксовані в рядку двадцять один тридцять, двісті двадцять тисяч гривень. Вона вже ця цифра фігурувала, більш детальна деталізація на наступному слайді. Представлена винагорода КУА, комісійні винагороди, біржові збори, послуги банку та інші. Ця цифра відповідає в тому, те, що написано в фінансовій е, звітності. Ну і на сам кінець рядки двадцять один двадцять, двадцять один вісімдесят, двадцять два двадцять дають значення пасивних доходів фонду сто вісімдесят сім з половиною тисяч гривень. Ну, бачимо, що відповідні дані призводять до двох показників. Складники цих доходів, які демонструються на екрані, це відсотки за депозитами в банках та дивіденди від двох підприємств. В правій частині ілюстрації вони продемонстровані на сто п'ятдесят сім тисяч гривень. У мене все. Я дякую за загальні збори за увагу і прошу затвердити ці документи.
Прошу проголосувати з першого питання порядку денного. Переходимо до другого питання. Звіт наглядової ради товариства. Я голова наглядової ради, прізвище моє Мельничук. До складу ради ще входять Шостак Наталія, Глінський Роман, Литвинов Сергій, Шевченко Валерій. На засіданнях наглядової ради товариства щоквартально розглядалися звіти щодо діяльності товариства. Крім того, були ухвалені рішення, прийняття яких, яких законодавством та статутом товариства віднесені до компетенції наглядової ради. Серед таких рішень були скликання річних зборів, затвердження порядку денного загальних зборів, про внесення змін до порядку денного загальних зборів, визначення дати, на яку повинен бути складений перелік акціонерів товариства, визначення дати складання переліку акціонерів, які мають право на участь в зборах, затвердження тексту повідомлення, затвердження тексту та форми бюлетенів для голосування на загальних зборах, затвердження змін до проспекту емісії товариства та інші питання, віднесені законом та статутом до компетенції наглядової ради. Прошу загальні збори взяти до відома звіт наглядової ради і проголосувати з другого питання.
Результати голосування з першого питання. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Про продовження строку діяльності товариства слово надається президенту компанії «Кінто» Оксанічу Сергію Михайловичу.
Дякую. Я пропоную винести на судження акціонерів товариства «Синергія сім» пропозицію про продовження на два роки діяльності фонду. Тобто ми продовжуємо ту стратегію, яка заклалася вже кілька років назад, що поки будуть бажаючі акціонери в фонді бути присутніми, ми фонд продовжимо. Коли бажаючі закінчаться, ми фонд закриємо. Дякую.
Прошу проголосувати з питання третього порядку денного про продовження строку діяльності товариства. Результати голосування з другого питання. Звіт наглядової ради взяти до відома. За проголосувало чотириста тридцять п'ять акціонерів. Перепрошую, за проголосувало чотириста тридцять п'ять голосів, проти немає, утрималось немає. Переходимо до четвертого питання порядку денного про затвердження тексту повідомлення про прийняття рішення про продовження строку діяльності товариства. Для того, щоб перейти до цього питання, я оголошую результати голосування з третього питання про продовження строку діяльності товариства. За проголосувало чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. Строк діяльності товариства продовжено на два роки.
В зв'язку з прийняттям рішення про продовження строку діяльності товариства необхідно затвердити повідомлення про викуп акцій, який пов'язаний з прийняттям зазначеного рішення. Структура повідомлення, вона незмінна. Ті, хто акціонери неоднократно ознайомились з таким повідомленням, я лише наголошу на основних тезах. Приймання заявок почнеться з завтрашнього дня і буде тривати до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року включно. Ті акціонери, які будуть надсилати заявки на викуп поштою, мають це зробити до не пізніше сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Ті особи, які подали заявки на викуп, мають здійснити всі дії, необхідні для передачі акцій товариству, знову ж таки, до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року. Розрахунки по акціях будуть здійснюватись за е, ціною, яка дорівнюватиме вартості чистих активів, розраховані станом на кінець сьогоднішнього дня, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року, яка буде визначена е, завтра. І розрахунки мають закін-, бути закінчені не пізніше двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року. Пропоную затвердити означене повідомлення про викуп акцій.
Прошу акціонерів проголосувати. Чекаємо результати голосування. Результати голосування з четвертого питання. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до статуту товариства.
Оскільки прийнято рішення про продовження строку діяльності, необхідно прийняти рішення про внесення відповідних змін до статуту товариства, в якому зазначено строк діяльності товариства, а саме відобразити, що строк діяльності товариства складає п'ятнадцять років і три місяці. Також е, пропонується, е, крім цього, внести е, зміни до статуту щодо повноважень загальних зборів і наглядової ради і привести е, положення статуту у відповідність до норм закону, а саме перенести повноваження щодо затвердження змін до е, регламенту товариства з повноважень загальних зборів до повноважень наглядової ради товариства. В зв'язку з цим пропонується внести ці озвучені зміни до статуту і затвердити, викласти ці зміни шляхом викладення статуту в новій редакції і доручити голові наглядової ради одноосібно підписати нову редакцію статуту та в установленому законодавством порядку забезпечити проведення його державної реєстрації.
Прошу проголосувати з п'ятого питання порядку денного. Переходимо до шостого питання затвердження змін до регламенту товариства.
Відповідно, е, прийнято рішення про продовження строку діяльності. Це має бути відображено також і в регламенті, тобто змінено строк діяльності товариства з тринадцяти років і трьох місяців до п'ятнадцяти років і трьох місяців. Пропонується затвердити вище зазначені зміни до регламенту товариства.
Прошу акціонерів, акціонерів проголосувати з шостого питання порядку денного. Результати голосування з п'ятого питання. Зміна до статуту. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утримались немає. Переходимо до сьомого питання порядку денного про заміну аудитора товариства, укладання договору з ним.
В зв'язку з неможливістю в означені закон, законодавством строки е, здійснити аудит е, звітності товариства <clears throat> попереднім е, аудитором, не виникла необхідність прийняти рішення про заміну аудитора, і пропонується <clears throat> замінити аудитора на товариство з обмеженою відповідальністю ен ха де Аудит і відповідно укласти договір <clears throat> про виконання завдання з надання впевненості аудит з вищезазначеним товариством.
Прошу проголосувати з сьомого питання порядку денного. Результати голосування з шостого питання. За чотириста тридцять п'ять, проти немає, утрималось немає. Переходимо до восьмого питання порядку денного. Затвердження планів товариства на дві тисячі двадцять перший рік.
Шановні акціонери, щодо планів, то вони